Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції 564А.
Тут же я вчера скидывала.
Боксери чоловічі. Ідуть різні моделі та кольори. Ціна за 1 кг становить 4,8 долари, вага мішка
Оф, нормальная аккумулятор. Это та, что скидывала, машину 300.
13 кг, вартість мішка 62,4 долара. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором.
А что, последний же плохо было?
Повторюємо зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 564А, боксери чоловічі.
Не всем скидывала.
Ціна за 1 кг становить 4,8 долари, вага мішка 13 кг, вартість мішка 62,4 долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Як бачите, ідуть різні кольори в даній позиції. Новинка цього сезону, код даної позиції 564А, боксери чоловічі всіх розмірів. Ціна за 1 кг становить 4,8 долари, вага мішка 13 кг, вартість мішка 62,4 долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Повторюємо зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 564А. Боксери чоловічі всіх розмірів ідуть. Ціна за 1 кг становить 4,8 долари, вага мішка 13 кг, вартість мішка 62,4 долара. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Боксери чоловічі, код даної позиції 564А, ціна за 1 кг 4,8 долари, вага мішка 13 кг, вартість мішка 62,4 долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором.
З вами була текстильна група Kawlatex.